Перш за все, що добре було б зрозуміти, що те, що наші діти на певному етапі життя стають дорослими, і вони вже самі несуть відповідальність за своє життя, здоров'я, прийняття рішень і дій. А ми, батьки, маємо їх правильно у доросле життя відпустити, сепарувати і благословити, а також підтримувати завжди, коли вони того потребують, як діти від батьків. Але зазвичай ми наче не помічаємо, що наші діти виросли, і продовжуємо їх виховувати, контролювати, наставляти і різними способами втручаємося в їхнє життя, коли вони нас того не просять. У мене питання скоріше до вас, Ірина, як до автора запитання. А що ви відчуваєте, коли ваша доросла дитина курить або робить якісь інші дії, які вам важко прийняти? Скоріше за все, це, можливо, почуття провини через виховання, або почуття втрати контролю, що не можу цьому завадити, або будь-яке інше почуття, я не знаю. Але я точно знаю, що ми можемо знайти справжні глибинні причини чому. Я пропоную вам записатися вже сьогодні на першу безкоштовну консультацію, і ми з вами розберемо вашу ситуацію і визначимо напрямок подальшого.